Від ранку бригада дорожників проводить ямковий ремонт на одній з прифронтових доріг Харківщини. Ця траса розташована за 20 кілометрів від лінії фронту. Тут зараз працює Олександр Савченко. Сюди він приїхав з Полтави.
Ми сюди приїхали на допомогу, щоб зробити дорогу. Ми до цього вже привикли. Ми проходили це ще з 22-го року в Ізюмі. Так що ми з цим вже привикли. Тут страшно, не страшно комусь, ну, треба робити цю роботу.
Цю дорогу не ремонтували понад 20 років, говорить начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області Андрій Алексєєв. За його словами, торік дорожники вже проводили на цій трасі ямковий ремонт.
Але внаслідок інтенсивного руху великовагової техніки, гусянки, яка з відкритими гусенями по ній пересувається, вона постійно зазнає пошкоджень. Тому ми постійно її підтримуємо мінімальними зусиллями, мінімальними вкладеннями коштів, але все ж таки ми це робимо.
Алексєєв говорить, ця дорога має важливе логістичне значення як для військових, так і для медиків, які везуть поранених.
Якщо ж це госпітальєри, які перевозять наших поранених до тимчасових переправ, які ми теж зводили, то їм теж потрібно рухатися швидко по рівній комфортній дорозі, якщо поранений стабілізований, для того, щоб якомога швидше його довести до стаціонарного медичного пункту. Це питання в нас теж відпрацьоване. Ми з нашими товаришами-госпітальєрами дуже активно взаємодіємо.
Нині державного фінансування на ремонт дороги немає, тому з підрядниками домовилися, що вони працюватимуть у борг. З ними розрахуються, коли будуть виділені кошти, говорить Алексєєв.
Вартість цих робіт для того, щоб цю протяжність підтримувати в нормальному стані на протязі року, по нашим приблизним орієнтовним підрахункам, близько 50 мільйонів гривень. Наразі ми намагаємося там ще зменшити обсяг виконаних робіт, там десь якісь роботи не будемо виконувати, ужатися до 30 мільйонів. Але наразі фінансування під цей об'єкт відсутнє. Роботи виконуються лише за рахунок обертових коштів підрядної організації «Автострада», яка включилася в цю роботу.
Завершити роботу на цій дорозі дорожники планують за 2 тижні. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».